Тельці, я вас вітаю, тельці, на цьому відео. Ну що, я ще так пізно не виставляла відео, але всі ми розуміємо, передноворічна рутина, все треба встигнути, закрити всі дедлайни, так, 2025 року, покласти великі надії на 2026, так, тому трошки запізно, але тим не менше я тут з вами. І сьогодні ми дивимося, тельці, що буде в січні місяці, з чим ви починаєте цей рік 2026. Тому в мене три колоди, з кожної колоди я беру по три карти і поїхали. Перша карта для вас — смерть. <laughs> Смерть. Карта та великих трансформацій, тельці. Карта, коли, можливо, щось старе відмирає, так, від вас його забирають. Це може бути стосунки, це може бути робота, це можуть бути якісь знайомства, це можуть бути друзі, це може бути місце, де ви живете, це може бути бізнес, це може бути навчання, заробіток, так далі. Будь-що, так? Ви кожен підстраює під себе. І це щось від вас забирають, тому що воно вам вже в новому році не треба, не потрібно, так? Карта смерть — це карта великих трансформацій, так? Це не, можливо, хтось буде і в зовнішності щось міняти, що. <laughs> Так? Або це про внутрішню трансформацію, так? Коли ви розумієте, що ага, тут я вже не хочу бути такою чи бути таким, як я вже була. Подивимося ще карту. Карта Імператор. Вау! Карта Імператор — це карта начальника, так? Можливо, ви будете контактувати з такою людиною, так? Це по знаку зодіака Овен може бути людина. Або це карта начальника когось вищого по статусу, такого от контролюючої людини. От, будете від нього щось контактувати, щось говорити, щось спілкуватися, так, або отримуєте якусь пропозицію, або перестаєте спілкуватися, так. Часто по цій карті можуть бути ваші, якщо ви жінка, телець, чоловіки, так, або ви будете себе поводити так, як цей імператор, тобто ви берете під контроль не тільки ваше життя, так, не тільки там якусь одну сферу, а берете під контроль все. Це людина, яка може зорганізувати велику команду людей. Це людина, яка знає, що їй треба, як треба, в неї є чіткий план, щоб дойти до того чи іншого результату, який їй потрібен. Так, ну, другий старший аркан, тельці. Давайте ще одну карту з цієї колоди. Туз жезлів! Прекрасна карта, карта нових починань, карта нових там нових пропозицій, нових ідей, так, коли вас переповнюють емоції, коли вас переповнює енергія, ви готові діяти, ви дуже запалюєтеся якоюсь там ідеєю чи пропозицією, ви просто на 100% вірите в її позитивний результат, ви маєте на це сили, бажання діяти, так, довести до кінця. Також ця карта такого, можливо, перепихончика, так, це може бути знайомство, але таке пристрасне, так. Ця карта може бути якоїсь поїздки, подорожі незвичайної, так, але головна її трактовка цієї карти це є, <laughs> я подивилася, чи світять гірлянди, тому що дивлюся в телефон, там світять, тут не світять, але то просто світло, так. Це карта нових починань, так, щось нове йде в ваше життя. Не дарма тут випала карта смерть, так, можливо, ви щось навіть залишили ще в старому році, але по карті смерть ви ще трошки переживаєте, так, і йдуть наслідки того, що там від вас там забрали щось, так, якусь чи роботу, чи стосунки, чи ще щось, так. Давайте візьмемо наступну колоду для вас, тельці, і подивимося, що ця колода нам скаже. Карта Єрофант, п'ятий старший аркан. Карта Єрофант говорить нам про традиції, так, про старше покоління, це в нас мами, тати, бабусі, дідусі, прадідусі, прабабусі, так, коли ми їх відвідуємо, ми з ними розмовляємо, так, ми з ними контактуємо. Можливо, ви будете відвідувати ваших родичів, так. Також це карта, коли ми йдемо до когось за порадою, також до когось старшого, такого розумнішого, мудрішого, так. Це карта традицій, можливо, там ви зберетесь за столом по всім вашим там сімейним традиціям, так. Це карта також навчання, можливо, ви будете йти десь навчатися або будете планувати якесь навчання. Королева чаш. Королева чаш – це є жінка, рак, риба, скорпіон по знаку зодіака, так, можливо, це ваша подруга, знайома або ваша жінка, дівчина, так, ви будете з нею спілкуватися, або це буде знайомство з такою людиною, так, це людина, яка часто по цій карті в нас ідуть наші мами, так, це коли це жінка, до якої нам хочеться прийти, коли нам погано, так? Вона знає поспівчувати, вона знає вислухати, вона не осуджує. От, вона, от, як то кажуть, знає підставити своє плече тоді, коли це дуже необхідно. Так? Це, можливо, карта ще й психологів, так? Коли ми йдемо і розказуємо про свої проблеми, а нас розуміють, так, і підтримують словесно, а не осуджують.
П'ятка пентаклів на другу половину січня говорить нам про... Це може бути фізичне якесь недомагання, так? Тобто, можливо, там захворієте, вірус, хвороби якісь і так далі. Також це карта, коли фінансової нехватки, так? Коли ми або забагато потратилися і нам не вистачає, або ми щось хочемо купити велике, так, і нам не хватає, або коли в нас є період, коли нам треба там дозичати, або часто, як буває, тельці, ви земна стихія, так, що насправді гроші є, але ви чомусь переживаєте, як буде завтра, післязавтра, і вам здається, що вам не хватить фінансів, ну, і на якусь там, я не знаю, подію. Тобто це карта, коли ми прораховуємо свої кошти і трошки ними незадоволені. І візьмемо ще одну колоду, у мене вже, вона в мене давно, але я чомусь нею не користувалася. А тепер щось мені так захотілося її взяти на прогноз на січень, не знаю чому, то подивимося на цій колоді. Ще три карти. Рицар мечів. Рицар мечів – це є різкі зміни, так? От дивіться, тут мужчина їде швидко на швидкісному такому мотоциклі, так, кудись спішить. Це може бути якийсь дзвінок, це може бути якась смс, яка трошки так вас веде в ступор, якісь новини, такі, які ви не очікували, так, і треба буде міняти свої плани. Можливо, хтось просто подзвонить і попросить у вас допомоги, і вам треба буде зриватися з місця і йти допомагати цій людині. Це коли треба міняти свої плани. Тобто щось різко, так, це може бути, звичайно, і конфлікт, якесь різке висказування одної людини до вас, або навпаки, ви будете різко висказуватися до якоїсь людини, так, тому трошки треба слідкувати за словами, але це може бути якесь таке недорозуміння різкого такого характеру. Карта влюблені, тельці. Боже, дивіться, яка карта прекрасна. Ну що, це карта закоханості, так? Якщо ви самотній телець або дівчина-телець, ви можете зустріти свою половинку, так? Може бути у вас якесь знайомство. От, якщо ви дівчина-телець, можливо, якесь різке знайомство от такого чоловіка, принца <laughs> на мотоциклу, він до вас іде, так? Біжить, спішить.
Це карта побачень, це карта приємних таких відчуттів, це карта проявляння людини у вашу сторону. Так? Це коли ви розумієте, що вам це подобається, ви закохуєтеся. Так? От. Але основне трактування цієї карти ж про те, що, можливо, у вас у січні буде якийсь вибір. І вам потрібно набратися сміливості приймати цей вибір самотужки і нести відповідальність. Тому що основна ця карта означає, я маю вибирати і я маю нести відповідальність за той вибір, який я зробила. Так? Тому, можливо, в січні у вас буде перед вами в кінці січня буде стояти якийсь вибір. І давайте останню карту для тельців на січень, так, 2026 року. Карта дьявола. Ну що, у вас дуже багато. А тут двійка кубків в кінці колоди, так? Дуже багато старших арканів. Карта дьявола, що нам говорить про карту дьявола? Вона йде зразу після влюблених, тут теж дві людини, так? І, можливо, це буде дуже страсне знайомство, так? Можливо, це знайомство з людиною по знаку зодіака Козиріг, так? Тому що дьявол у нас відповідає, це аркан Козирога, так? Це може бути або знайомство з людиною такого маніпулятивного характеру, так? От, такого важкуватого характеру. Також карта дьявола може нам там, це може бути там вечірка якась, перебільшення там алкоголю, різних речовин, так? Це може бути, коли наші залежності виходять наружу, так? По карті дьявол можливо відвідування якихось таких установ, як налогова, банки, податкова. От. По карті дьявола, можливо, що ж, можливо, зараз я подумаю, з двійкою кубків. Це може бути, наприклад, знайомство на першому побаченні, відразу так, у вас на першому побаченні все включено all inclusive, як то кажуть, пристрасна така ніч, так, тобто це по дьяволу може бути. Я вам дякую за перегляд, тельці, так, бажаю вам прекрасного нового року, не знаю, коли ви мене дивитеся, так, а від себе ще бажаю прекрасного січня, люблю вас, обнімаю, цілую, до нових зустрічей!